Принцип дії теплових двигунів. ККД теплового двигуна. Теплоенергетика. Тепловий двигун – це така машина, яка працює циклічно і перетворює енергію палива на механічну роботу. Будь-яка теплова машина складається з робочого тіла, це газ, який виконує роботу в процесі свого розширення, та нагрівника, пристрою, від якого робоче тіло одержує певну кількість теплоти. Холодильник – це такий об'єкт, якому робоче тіло віддає певну кількість теплоти. Принцип дії теплових машин. Робоче тіло одержує певну кількість теплоти Q1 від нагрівника. Ця теплота частково перетворюється на механічну енергію, тобто робоче тіло виконує роботу А, а частково Q2 передається холодильнику. Під час згоряння палива до тіла, яке нагрівають, вдається передати лише частину кількості теплоти, яка виділяється під час згоряння палива. По-перше, жодне паливо не може в реальних умовах згоріти повністю. По-друге, якась частина енергії витрачається марно, наприклад, виноситься з продуктами згоряння і йде на нагрівання навколишнього середовища. Коефіцієнт корисної дії нагрівника – це така фізична величина, яка характеризує ефективність нагрівника і дорівнює відношенню корисно спожитої теплоти до всієї теплоти, яка може бути виділена під час повністю згоряння палива. Бачимо формулу dNU дорівнює Q корисне ділене на Q повне. Поговоримо про парову турбіну. Це такий тепловий двигун, в якому пара, нагріта до високої температури, перебуває під високим тиском і обертає його вал. Принцип дії найпростішої парової турбіни. Через сопла вилітають струмені пари та спрямовуються на лопаті, закріплені на диску. Диск, в свою чергу, нерухомо закріплений на валу турбіни. Під дією пари диск турбіни, а отже й вал обертаються, тобто пара виконує роботу. Парові турбіни є незмінними тепловими двигунами на теплових та атомних електростанціях. Двигун внутрішнього згорання. Перший придатний до використання двотактний газовий двигун внутрішнього згорання був сконструйований французьким механіком Етьєном Ленуаром в 1860 році. Проте винахідником двигуна внутрішнього згорання часто називають німецького інженера Ніколауса Отто, який в 1862 році розпочав виробництво і продаж двотактних двигунів. В 1866 році Отто та Ланген удосконалили конструкцію двигуна Ленуара, що привело до зростання ККД. Перший повністю успішний газовий двигун був побудований в 1876 році. Він працював по так званому чотирьохтактному циклу Отто, який з тих пір став широко застосовуватися в більшості двигунів внутрішнього згорання. Двигуни внутрішнього згорання працюють на рідкому паливі – бензині, газі, нафті або на горючому газі.
Будова найпростішого двигуна внутрішнього згорання. Бачимо на картинці. Циліндр, в якому пересувається поршень. Всередині поршня шарнірно закріплений шатун. Шатун, в свою чергу, з'єднаний з колінчастим валом, обертання якого забезпечує обертання тягових коліс транспортного засобу. В верхній частині циліндра є два канали, закриті клапанами. Через випускний клапан викидаються відпрацьовані гази. Свічка – це пристрій для запалювання пальної суміші за допомогою електричної іскри. Робота чотиритактного двигуна внутрішнього згорання. Перший такт – це осмоктування. Бачимо з вами його на картинці. Поршень рухається вниз, в циліндрі падає тиск. В цей час відкривається впускний канал і пальна суміш усмоктується в циліндр. Наприкінці першого такту впускний клапан закривається. І дійсно ми бачимо це на картинці. У нас є всмоктування, та пізніше вже наш клапан буде закриватись. Другий такт – це стиснення. Поршень рухається вгору і стискає пальну суміш. Коли поршень доходить до крайнього верхнього положення, проскакує іскра і пальна суміш займається. Обидва клапані закриті. Бачимо на рисунку, що дійсно у нас вже закривається клапан і піднімається сам поршень. Третій такт – це робочий хід. Розжарені гази штовхають поршень вниз. Рух поршня передається шатуну, який штовхає колінчастий вал і примушує його обертатися. Двигун виконує корисну роботу. Наприкінці третього такту відкривається випускний клапан. І четвертий такт – це випускання. Поршень рухається вгору і через випускну трубу виштовхує продукти згоряння в атмосферу. Наприкінці четвертого такту випускний клапан закривається. Бачимо, що дійсно у нас є така певна іскра. Поршень спочатку рухається у нас вгору, потім вниз і знову вгору, випускаючи всі ті гази, відходи. Випускання відпрацьованих газів супроводжується передачею деякої кількості теплоти довкіллю. Протягом багатьох століть паливо було практично єдиним джерелом енергії для людства. Енергію палива використовують для автомобілів та інших транспортних засобів, для обігрівання житла та приготування їжі і у виробничих процесах, для вироблення електроенергії на теплових електростанціях. Газ, нафта, вугілля є викопними ресурсами, їх запаси обмежені. Через декілька десятків років звичні зараз види палива опиняться на межі зникнення. І є три напрями розв'язання проблем майбутнього енергетичного голоду. Наприклад, економія наявних викопних ресурсів. Йдеться про використання нових технічних рішень, енергозбережувальних технологій, поступова заміна палива з викопних ресурсів на паливо, одержуване з рослин. Зараз уже використовують два типи технологій виробництва рослинного палива. Це видобування замінників бензину з рослин, що містять цукор, та перероблення на дизельне паливо олії, одержуваної з деяких рослин, наприклад, рапсу. Використання альтернативних джерел енергії.
В ХХ столітті помітну роль стали відігравати альтернативні джерела енергії, наприклад, гідроелектростанції, атомні електростанції, вітрогенератори, сонячні батареї. Викопних запасів урану, палива для атомних станцій, вистачить на кілька сотень років. В багатьох країнах цей вид виробництва електричної енергії є одним з провідних. Так, в Україні на атомних станціях виробляють близько половини всієї електроенергії. Невичерпним джерелом може стати термоядерна енергія. Запасів важкого водню, палива для термоядерного синтезу, в Світовому океані вистачить на багато тисячоліть. На цьому наша презентація повністю завершена. Я ще закріплю у нас посерединці посилання на задачі до ККД. І якщо у вас лишились питання, то я чекаю на вас в коментарях. Всім дякую за перегляд, лайкайте, коментуйте і до зустрічі!